Продовжуємо випуск. В Коломиї пройшли п'яті обласні юнацькі спортивні ігри з міні-футболу та тенісу. Теніс став заключним з 23 видів обласної спартакіади. За її підсумками коломийські спортсмени посідають друге загальнокомандне місце, поступаючись лише івано-франківцям.
Обласний турнір з міні-футболу проходив в Коломиї у п'ятницю. До нашого міста приїхали 20 дівчачих та юнацьких команд з міст та районів Івано-Франківщини. Дівчата грали в районному спорткомплексі «Прикарпаття». Перемогу здобула івано-франківська команда. На другому місці – Коломийський район. Юнаки свої матчі провели на міні-футбольних полях стадіону «Юність» та спортивного товариства «Україна». Після запеклої боротьби у фіналі зустрілися команди Коломиї та Коломийського району. Перемогу здобули коломияни з рахунком 1-2. Обласні змагання з великого тенісу пройшли в суботу на тенісних кортах спортивного товариства «Україна». До Коломиї приїхали 6 команд з Коломиї, Коломийського району, Івано-Франківська, Долини, Косова та Городенки. В складі команди були 4 юнаки та 4 дівчини 95-97 років народження. Змагалися у 4 розрядах. Гра проходила у 3 сети за коловою системою. Фінали відбувались за олімпійською системою. Перемогу в загальнокомандному заліку за кількістю очок здобули коломияни. На другому місці – івано-франківці. Третіми стали тенісисти з Коломийського району. Цьогорічні юнацькі спортивні ігри проходили з 23 видів спорту. Обов'язковою серед них була участь у 8 видах. Коломиянам рівних не було у важкій та легкій атлетиках, тенісі та футзалі. Ще в 4 видах вони стали другими. За попередніми підсумками обласної турнірної таблиці юнацька команда нашого міста займає друге загальнокомандне місце. Участь нашої команди у всіх змаганнях забезпечували працівники міського відділу у справах сім'ї, молоді та спорту.